Центр надання адміністративних послуг – це місце, за допомогою до якого звертався кожен житель Подільської громади, тому що саме тут можна отримати широкий спектр найнеобхідніших адміністративних послуг у комфортних умовах. Їх почали створювати у дві тисячі тринадцятому році на виконання закону України про адміністративні послуги. У нашому місті ЦНАП було утворено рішенням Котовської міської ради від двадцять сьомого березня дві тисячі тринадцятого року. Будівля, в якій він знаходиться, розташована у центрі міста по проспекту Шевченка, тридцять один, в близькій відстані від зупинок громадського транспорту. Приміщення відповідає вимогам законодавства до приміщень ЦНАПів. У відкритій зоні розташовані інформаційний сектор та рецепція, поряд зони обслуговування та очікування. У секторах розміщені інформаційні стенди, на яких викладена уся необхідна інформація по послугам. До речі, Подільський центр надання адміністративних послуг був відкритим першим в Одеській області. Нині у ЦНАПі і досі працюють люди, які були тут від самого початку, як, наприклад, Юлія Вакарчук, для котрої її колеги стали другою родиною.
Наш центр відкрився в дві тисячі тринадцятому році. З початку своєї діяльності в нас було лише два адміністратора, і за ці десять років наша родина виросла до десяти. Чому кажу родина? Тому що ми дійсно друг друга підтримуємо, в різні бувають ситуації, і допомагаємо.
На момент відкриття центром надавались сто дві адміністративні послуги, з них тридцять адміністративних послуг органів місцевого самоврядування та сімдесят дві адміністративні послуги органів виконавчої влади. На той час серед усіх раніше названих послуг найбільше людей цікавили вирішення проблем з наступних питань.
Від самого початку відкриття ЦНАПу у нас переважно була архітектура, це дозвіл на розробку техдокументації, присвоєння поштової адреси, надання будівельного паспорту, види різні послуги дозвільного характеру, там, на, на рекламу. Пізніше, ближче до жовтня дві тисячі чотирнадцятого року, в нас вже почали приймати документи на паспорта. Тобто оформлення, переоформлення паспорта, ті, що були книжечками. І пізніше, десь через місяць, у нас вже з'явилися Держгеокадастр, земельні, земельний відділ. Ми приймали документи на нормативну грошову оцінку, витяги з Державного земельного кадастру.
Маючи десятирічний стаж адміністратора Центру надання адміністративних послуг, Юлія Вакарчук зауважила, що деякі теми і досі актуальні серед жителів Подільської громади.
Ну, на даний час у нас так, так і залишилося. Актуальні питання – це реєстрація, місце проживання, зміна адреси. Так само у нас залишилося на дозволи на архі-, ну, по землі, І додалися в нас ще послуги, що стосуються субсидій та льгот, пільг.
ЦНАП – це місце, де громадяни мають змогу отримувати більшість послуг для вирішення власних проблем. Саме тут можна отримати будь-яку інформацію, консультацію чи послугу з компетентним і приязним персоналом.
За десять років з часу відкриття нашого центру ми намагаємось якісно, швидко, доступно надати послуги, постійно розширюємо їх перелік і намагаємося максимально наблизити послуги до людей. Зокрема, в нашому центрі громадяни, громадяни мають змогу отримати двісті шість послуг у різних сферах. Працівники центру кожен день обслуговують мешканців нашої громади, намагаючись завжди максимально бути толерантними і зацікавленими в роз'ясненні їхніх питань. Найближчим часом плануємо розширити перелік наших послуг, які отримуватимуть ветерани війни, особи, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, постраждалі та члени сім'ї загиблих захисниць та захисників.
Наш Подільський центр надання адміністративних послуг не стоїть на місці, а постійно розвивається. Так, у дві тисячі двадцять першому році Міністерство цифрової трансформації України розпочало програму модернізації і утворення ЦНАПів нової формації, так званих центрів «Дія». З тих пір консультацію та вирішення питань з даної теми жителі Подільської громади також можуть отримати у ЦНАПі. Центр надання адміністративних послуг працює беззупинно. Вони продовжували приймати відвідувачів навіть під час карантину і не зачинили свої двері в умовах повномасштабної війни.
Під час війни наш центр також став на військові рейки і вже не лише надає адміністративні послуги, а й допомагаємо внутрішньо переміщеним особам, волонтерам, громадським організаціям. В приміщенні ЦНАПу працювала ректорська компанія «Гвардія наступу», де кожен охочий громадянин міг подати заявку до вступу до неї. Також всі громадяни, в яких пошкоджене майно внаслідок військової агресії Росії, можуть подати за допомогою адміністратора нашого центру заявку на по-, на компенсацію пошкодженого майна.
Нині ж на базі ЦНАПу відбувається ремонт згідно безбар'єрності, для того, щоб створити максимально комфортні умови відвідування центру для кожного жителя Подільської громади, котрий звертається сюди за послугою.
З метою створення безперешкодного середовища для вступу для всіх груп населення, забезпечення рівних можливостей кожної людини в отриманні послуг, наш центр проводить ряд заходів щодо облаштування приміщення ЦНАП та осіб з інвалідністю.
Ось так вже десять років працівники Подільського центру надання адміністративних послуг працюють на благо Подільської громади. Свою роботу вони виконують швидко та якісно, тому з гордістю несуть своє почесне звання.
Знаю, що в цій війні у кожного своє призначення. Ми ж наближаємо нашу країну до перемоги, виконуючи якісно свою роботу.
Ольга Ситник, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.